Вітаю, любі друзі! Зараз зроблю огляд на три приправи для маринування. Справа в тому, що у мене немає укропу. І хрін в мене ну, тільки на дачі. І в мене от буває таке, огірочки зібрали, помідорчики зібрали, а от саме кропу і хріну немає. Тому я хочу подивитися, яка приправа найкраща і в якій приправі більше насіння укропу і оцих от пластинок хрону. Зараз я відкрию, в мисочки повикладаю. Так, перша приправа в мене Твіст аромат. От тут в мене скільки? 30 грамів. Друга приправа впрок. Тут в нас на 10 літрів. Скільки ж тут грамів? Взагалі не 50 грамів приправи. І третя це Меліса фірма. Тут в нас 30 грамів. Оця приправа, вона дешевша і в ній, бачите, більше. Але зараз подивимося, скільки ж укропу в якій приправі. І так, перша приправа від Меліси. У складі в нас зазначено, що тут гірчиця, плоди та зелень кропу, тобто насіння, лаврове листя, часник, перець духмяний, корінь хрону, перець чорний. Лаврове листя. Лаврового листя тут більше за все. Саме більше лаврового листя. Так, зараз повикладаю. Ну і, в принципі, бачимо, що гірчиці і коріандра. Гірчиці тут більше всього гірчиці. Майже одна гірчиця. Ось така. Хрону взагалі не бачу. Оце часник. Хрону я не бачу. І тут, бачите, не зерна окропу, а саме от помелене отаке от листя або гілочки. Ну, тобто зерен окропу, ну, я не бачу. Нема зерен окропу. Ну, не бачу. Так, далі ось ця друга приправка впрок. Приправа впрок. Тут у нас склад, склад, склад. Перець чорний, перець духмяний, гірчиця, часник, корінь хріну, лавровий лист, кріп. Так, дивимося.
Тут дуже крупні, красиві листочки, ой, насіння укропу. І тут, дивіться, скільки духмяного перчика, чорного, часничок, багато укропу. Хрін я не бачу. Напевно, ось це він міленький. Оце хрон багато. Да, напевно, це він. Але теж більшість це гірчиця. Різниця ось. Ну, тобто, часничку більше, хрону більше. У цій першій від Меліси взагалі немає насіння укропу, тільки подрібнені, а тут є насіння. Тобто більш ароматна буде приправка, це класно впрок. Так, і третя це Світ аромат. Тут у нас в складі кріп сушений, насіння гірчиці, насіння кропу, часник сушений, пластівці лавровий лист сухий, паприка червона, пластівці перець духмяний, порошок перець чорний, горошок. Так, лаврового листя тут, мені здається, найменше. І також дуже красивий, дуже красивий. Так, бачимо, що є 4 горошини духмяного перчика. Тут, напевно, штук 10, тут 3 горошинки. Чорного перця десь штук 10, тут штучок 20, тут штук 10. Ну і бачимо, все ж таки оці кусочки хрін є, часнику не бачу. Часничку нема. А, напевно, оце мілкі такі жовтенькі кусочки. І також є зерна. Тобто ця приправа ось така. Ну і як на мене, то з усіх трьох ось ця найкраща. І вона дешевша. Щось до 20 гривень. От, ну, якось так. І по вазі. Тут 50 грамів. Вона більше по вазі. Ну, тобто, ось такий просто огляд, кому цікаво, тому що ось, якщо тут ти бачиш, що ти купуєш, та, то ці вони пачки запаковані, і ти не бачиш, і не розумієш, що в ній. От, є для помідорів, а є для огірків. Ну, а ось такі пачки тут не видно. Але ми бачимо, що тут є укроп у Світ аромат, а тут якісь Ой, якесь передроблене зеленушка. Я не знаю, чи це укроп, от, але аромату буде укропу мало від цієї приправи. Тому отакий от огляд, і мені дуже сподобався саме приправа впрок для маринування. Всім пока!